Хоч би випав нормальний, хоч би випав нормальний. Ні-ні-ні-ні, не хочу, не хочу такий колір. Привіт, котенятка, рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Ми сьогодні з вами зіграємо в гру. Наш сьогоднішній макіяж буде обирати гра Birdgame3. Підемо на побачення сьогодні як пташечка. Вмикаємо гру і погнали! І першим ділом нам потрібно обрати відтінок тінюшок, які будуть знаходитись ось тут, на центрі. Яєчко завантажується. Так, що в нас випаде, випаде, випаде. Хоч би щось нормальне було. Тик! А, рожеве! Ну, могло бути гірше. <laughs> Так, поки що в мене тут іде гра далі. Зараз трішки потапаю. Пройдемо далі рівень. Так, бо буде потрібно нам обрати наступну пташечку. На центр повіки наносимо рожеві тінюшечки, такі також яскраві, як наша пташечка. Так, хто грав в гру? Пишіть, як вам ця гра, які пташечки вам випадали. Сьогодні макіяжем знову здивуємо чоловіка.
Мені здається, в мого чоловіка здивування не проходить.
Так, рожеві тінюшечки на місці. Зараз будемо їх розташовувати. І головне, щоб це був якийсь нормальний відтінок.
Синій.
Давай, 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 який ти? Фіолетовий. Ну, в АТБ вже з таким поєднанням, напевно, не підемо.
Шкода.
Так, наносимо фіолетовий ось сюди, розташовуємо наш рожевий, ось так витягуємо. Макіяж сьогодні повна імпровізація. Як пташки скажуть, так і нафарбуємось. Я підозрювала, що буде яскраво, але чомусь не до кінця я хотіла вірити в те, що буде настільки яскраво. І одразу розташовуємо на другому оці.
У мене тут ще й гра йде, я одночасно ще проходжу рівні.
О, ні, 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 куди ж ти, куди ти?
У мене глюки чи не.
Погані такі відтінки вийшли, що скажете? Ну, звичайно, на побачення, напевно, занадто, але, подивіться, ну, тушовка гарна. Тепер нам потрібно обрати відтінок на нижню повійку тінюшки. Так, яка в нас буде зелена.
Це гайки!
Все, всі красиві поєднання в моїй голові тільки що розвіялися. Я не думаю, що рожеве з фіолетовим і зеленим буде гарно. Що думаєте? Напишіть. Але що робити? Пташки вирішили за нас сьогодні. Наношу зелені тінюшки на нижню повійку. <laughs> На побачення. <laughs> Дорогий ресторан також вже відпадає, мені здається. Пишіть свої варіанти, куди з таким макіяжем мене може зводити мій чоловік.
На балкон!
І я хочу ще нанести один відтінок ось сюди на початок повіки. Пташенята, не підведіть мене, будь ласка. Тапаєм. Тинь. Яка вилупиться, яка. Жовта.
Дякую. Я дуже-дуже вдячна і дуже щаслива.
Напевно, краще б залишила все зеленим. О, хоча, може щось вийде непогане.
Кого я обманюю?
Подивіться, вийшов навіть якийсь такий салатовий, <laughs> коли жовтий з зеленим об'єдналися. Намагаємось знайти в цьому всьому позитивчик.
Зараз мені потрібно зробити стрілку, і мене лякає те, яка може стрілка випасти нам зараз. Тому чекаємо, поки вилупиться пташечка. Давай, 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 давай. Ні, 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 ні. Синя.
No!
Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Ну от куди я така піду? <laughs> Я так хотіла на побачення. А так мені хіба що базар світить або цирк. Клас! Воно ще й перебилося. Супер! Тепер, щоб цю штуку виправити, доведеться графіку робити. Прекрасно. Ну чому ні?
Завжди хотіла така сходити на побачення.
Угу. Можливо, якби на якусь іншу подію було би прикольно. Що скажете? <laughs> На побачення? Ну, я не знаю. А тепер почнеться найцікавіше, потрібно на іншому оці зробити, ну, таку саму стрілку. Хоча б приблизно таку саму стрілку.
Неможливо.
Я вже не кажу зробити її прям однаковою, хоча б схожою, хоча б здалеку. Хоча б щоб за кілометр була схожа. Бо якщо вони ще й різні будуть зараз, ну це просто буде. Так, барабани, барабани, барабани. Попаду я, не попаду. Може знову так моргнути, там випадково вийшло зробити його. Може тут також вийде випадково. Пишіть ваші ставки, будуть вони однакові чи ні. У мене зараз рука почне труситися. Так, друзі, оцінюємо, дивимось уважно. Однакові чи ні, однакові чи ні.
Ні.
Працюємо по нашій стандартній схемі. Рухаємо швидко головою <laughs> і нічого не помітно. Війки ми будемо також обирати з вами, але спочатку я нанесу чорну туш, звичайну, а вже поверх профарбуємо, тому що в мене не так багато відтінків якихось кольорових є туші, і основу потрібно їй надати буде таку, а вже потім поверх профарбувати в той відтінок, який нам випаде. Яке вилупиться у нас пташенятко. Чорні війки нафарбувала. Треба пройти рівень, щоб подивитися, яка пташечка вилупиться. Так. Яка пташечка у нас вилупиться, яка пташечка вилупиться? Та ні! <laughs> Фіолетова. Хоча, фіолетові вії сюди, ну, може бути нормально.
Сходи до психолога.
Хоча що вже тут нормального, ви мені скажіть? Ось так пензликом прям профарбовую їх. Бачите, як профарбовується? Стають фіолетовенькі.
Вау!
Підскажіть, може, якого бренду є фіолетова туш? Бо мені здається, що виходить наче гарно. <laughs> Мені здається вже.
Думай трохи.
Ну, якісь такі війки вийшли. Не знаю, чи видно там на камері. Ну, прикольно виглядає. <laughs> І ще в нас залишилися губки. Яке яйце вилупиться, яке, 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 яке. Хоч би не синє, хоч би не синє, хоч би не синє. Та! Я боюсь дивитись, подивіться ви. Червоний!
Отут нам реально пощастило. Пташки на нашому боці сьогодні. Вау! Я думала, будуть сині або зелені. <laughs> Червона помада сюди вже не дуже то й підходить під такі яскраві очі. Але вже що випало. Напевно, сюди було б краще, щоб була рожева помада. Що скажете? І червоні губки також на місці. Ось такий макіяж випав нам сьогодні грою Birdgame3. Ну, пташенята вирішили поприколюватися над нами і випали максимально <laughs> яскраві й кольорові. Що скажете, як вам такий челендж, як вам такий макіяж? Пішли б так на побачення. Ну, бо я реально сьогодні маю йти на побачення. Що мені робити, не знаю. Но змивати я його також не хочу. Мені, в принципі, здається, непогано. Знімаємо другу частину. Давайте нехай пташки оберуть нам макіяж в магазин. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, цей челендж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще більше такого контенту. Па-па! Ми таки йдемо на побачення <laughs> з цим макіяжиком.